Всім привіт, народ! Вітаю вас на моєму додатковому каналі. І зараз буде огляд на налобний ліхтарик Olight Array 2 Pro. Розпакую, покажу, і потім ще трошечки пізніше, коли стемніє, я його навіть протестую і все в цьому відео вам покажу, як він працює, що він себе представляє, які у нього є функції і, власне, тести вночі, наскільки він буде гарно світити в різних режимах, тому що режимів у нього дуже багато. Ну, власне, можна переходити, я думаю, до огляду коробочки і розпаковки. Погнали! Коробочка виглядає наступним чином, запаяна в плівочку, тому одразу цю плівочку хочу зняти. Так. Тут, до речі, якась наклеєчка. Ліхтар налобний Olight Array 2 Pro Black. Існують ще й різні кольори цього ліхтарика. Лицева сторона, назва, зображення самого ліхтаря. Написано, що до 1500 люменів, ну це, мабуть, якийсь максимальний режим. Так, з цього боку бачимо QR-код, гарантія 2 роки написано. Тут ще якісь applications, можна по горах лазити, можна на сноуборді з ним кататись і можна з ним бігати. Значить, опис, специфікації, все на англійській мові, зроблено також бачимо в Китаї. Власне, специфікації, кому дуже цікаво, можете поставити на паузу, ознайомитись. Тут описані різні режими, по скільки часу він буде світити в кожних режимах, ну, мабуть, на максимальному заряді, і все тому подібне. Для кого ця інформація важлива, будь ласка, ознайомлюйтесь. Все це проговорювати, я думаю, немає сенсу. Зверху ще у нас штрих-код і, мабуть, серійний номер. Так, розпаковуємо і дивимось, що ж тут за такий light. Оп. Є. Упаковка мені подобається, зроблена красиво, якісно, от прямо враження приємні. User-мануал для цього ліхтарика такий досить великий, я б сказав, але, ну, в принципі, описані режими, тут має бути десь схема керування описана, зарядка і, в принципі, все, що треба і не треба, описано у нас ще й різними мовами: англійська, іспанська, португальська, китайська, є російська, є українська, до речі. Ось, будь ласка, використання. Українська мова є, це прямо дуже-дуже добре. Так, де тут українська? Ага, тут нема української. Ну, значить, частково, ось, будь ласка, українська мова, 15-та сторіночка. Увімкнення, вимкнення. Один раз натисніть на перемикач на налобному ліхтарику, і він за замовчуванням увімкнеться в останньому обраному режимі. Зверніть увагу на те, що режим sos не запам'ятовується. Зміна рівня яскравості. Коли ліхтарик увімкнений, натисніть і утримуйте перемикач, щоб змінити рівень яскравості. Він буде змінюватись слабкий, середній, яскравий, слабкий, поки не відпустите кнопку. Прикольна штука, дімер, тобто просто затисканням кнопки буде змінюватись рівень яскравості. А самою кнопкою, я так розумію, при натисканні будуть перемикатись різні режими. Зміна режиму. Коли ліхтарик увімкнений, подвійне натискання на перемикач дозволяє змінити режим світіння, ближнє світло, одночасно ближнє світло і дальнє світло, червоне світло, знову ближнє світло. Тільки дальнє не можна, до речі. Режим SOS. Коли ліхтарик розблокований, тричі коротко натисніть на перемикач, щоб перейти до режиму SOS. Однократне натиснення дозволить повернутися до попереднього режиму. Блокування. Коли ліхтарик вимкнений, натисніть і утримуйте перемикач більше однієї секунди, щоб увійти в режим блокування. Ну, це типу від випадкових натискань, щоб він не вмикався. Розблокування. В режимі блокування натисніть і утримуйте перемикач більше однієї секунди, щоб розблокувати ліхтарик. В принципі, досить проста схема керування. І класно, що є інструкція і є українська мова в інструкції. За це прямо вподобаєчка. Що ж, дивимось на комплектацію самого ліхтарика. Значить, одразу нас тут зустрічає кабель USB Type A і Type-C. Це дуже добре, що Type-C. Так, якісь дві кліпси в пакетику. І, власне, сам ліхтарик. Сам ліхтарик має наступну конструкцію, одна гумка. Мені подобається, що немає верхньої гумки. І акумуляторний блок у нас окремий, він винесений на потилицю. Такого рішення досить багато плюсів, але є деякі недоліки. Ну, в принципі, я думаю, протягом відео я про все це поговорю. На самій гумці бачимо бренд Olight і дві полоски, вони схоже, що світло віддзеркалюючі, тобто в темряві мають світитися. Не знаю, як напис, а ось ці полоски, вони прямо аж дзеркального такого кольору. Так, сам ліхтарик. Знімаємо плівочку. Виглядає класно. Бачимо три світлодіоди. Ось тут червоний, це, я так розумію, буде ближній, і це, мабуть, дальнє світло. Зверху кнопка керування, напис Olight, датчик, сенсор руху. Зараз не працює. Знизу також написана модель array 2 Pro і серійний номер. Також намальовано, що може бути гаряче. Значить, регулювання у нас є по куту нахилу. 4 регулювання. Ось одне, друга сходинка, третя і четверта, і п'ята, 5 сходинок. Добре. Такий у нас кабель живлення. Тут він закручений спіралькою. Ага, є у нас ще дві ось такі додаткові кліпси для кріплення кабеля. Ну, типу, може просто запасні, може можна їх сюди й додаткові напихати, якщо комусь це треба. Сама гумка регулюється. Ну, в принципі, регулювання досить просте і нічого тут Цікавого то й немає. Акумуляторний блок, бачимо бренд Olight і також інформація. 3350 мАч, 3,6 вольта, 12,06 Вт годин, USB-C, input 5 вольт 1 ампер. От, в принципі, дуже класно, що заряджається він від USB Type-C, тому що мій попередній налобний ліхтарик, він заряджався micro USB, тобто ще цей застарілий роз'єм, і коли все повністю на USB Type-C, а лише <laughs> один ліхтарик на, блін, micro USB, і потрібно постійно з собою тягати той кабель і постійно його шукати, то не дуже зручно. Я думав, що акумуляторний блок тут розбірний, але схоже, що ні. Ну, тобто просто витягнути акумулятор, там вставити інший немає можливості. Ну, мабуть, це і найкраще, так воно буде більш надійно і більш довго проживе. А 3350 мАч, ну, цього більш ніж достатньо для якогось там звичайного користування. Що ж, давайте спробуємо його увімкнути. Так. Це, я так розумію, режим блокування. Затискаю на одну секунду. Все, вмикнулося ближнє світло. Затискаю кнопку. Угу. Три режими. Тобто дімер він не плавний, не постійно, не поступово змінюється яскравість, а от прямо низький, середній і яскравий режими світла. Так, натисканням вимикаю. До речі, датчик руху. А як працює датчик руху? Добре. Подвійне натискання. Увімкнулось дальнє світло. Так само змінюється яскравість. Ще подвійне натискання, вмикається червоне світло. І червоне світло також має три рівні яскравості. Так, ще одне подвійне натискання, знову ближній. Ага. Тобто датчиком руху я змінюю яскравість. А повністю вимкнути? Добре, зараз передивлюсь інструкцію. Начебто розібрався, ну, значить, ліхтарик на голові виглядає ось таким чином, акумуляторний блок. Ось тут проходить кабель, ця от спіралька, і, в принципі, сам ліхтарик досить маленький, досить легенький, у нас знаходиться попереду. Щодо жестів і до функціоналу, значить, вмикається ліхтарик одним натисканням, вмикається попередній запам'ятований режим. Режим sos не запам'ятовується, тобто, якщо ми вимкнули ліхтарик на ближньому світлі, на ближньому світлі він і увімкнеться. Відповідно, і рівень яскравості буде такий, як був, коли ми його вимикали. Далі, щодо сенсорного керування, то сенсор не вмикає і не вимикає ліхтарик, він може перемикати режим. Ближній, дальній, ось зараз світиться ближній, і можна вмикнути дальній. І, відповідно, можна змінювати яскравість. Три режими, рухами вверх-вниз ми змінюємо яскравість, вліво-вправо ми перемикаємо ближнє, дальнє світло. Цікаве рішення, тому що дехто скаржився, що ліхтарик саме вмикається або вимикається через цей сенсор, і не дуже зручно, типу, в такому режимі користуватись. Коли він не може вимкнутися або ввімкнутись просто через рухи, це добре. А от зміна яскравості, я думаю, буде не критично, якщо десь там під час роботи він стане яскравішим або навпаки менш яскравим. Коротше, цікаве рішення, і вже сьогодні я почну користуватись цим ліхтариком, і вже сьогодні вечором, коли стемніє, я протестую його, як же ж він буде освітлювати вночі і як будуть працювати різні режими вночі. А зараз ще хочу продемонструвати режим sos. Треба швиденько три рази клацнути. Здається, коли він увімкнутий. Тобто ось ближнє світло. Раз, два, три. І вмикається режим sos. Режим sos на максимальній яскравості. І він, типу, морзянкою передає, ну, відповідно, сигнал SOS. Тобто не просто блимає на максимальній там яскравості, а саме морзяночку, саме SOS передає. Ну, такий от режим. Так, і вимикається натисканням, знову ж таки перемикається в попередній режим. І, до речі, хотів ще розказати про переваги та недоліки ось цього виносного акумуляторного блоку. Значить, переваги, в принципі, ну, баланс, скажімо так, воно більш збалансовано, можна запхати більш тяжкий акумулятор, тому що якщо такого розміру акумулятор буде у нас спереду, все це буде займати багато місця, воно буде досить важке і постійно буде клювати, так би мовити. Потрібно буде сильніше затягувати гумку, що буде не так зручно. З таким варіантом кріплення, ну, можна, типу, трошки послабити гумку, щоб вона не так давила нам в голову, і при цьому ліхтарик буде нормально сидіти, тому що, скажімо так, розбалансований. Наступна перевага – це те, що акумулятор знаходиться окремо від ліхтаря, тому що на максимальній яскравості світлодіоди дуже сильно нагріваються. А високі температури, вони, ну, скажімо так, не дуже позитивно відображаються на тривалості життя акумулятора, тому те, що він буде окремо і постійно буде, так би мовити, охолоджений, це перевага. З недоліків можу віднести те, що у нас є ось цей кабель живлення, який там десь може чіплятися і тому подібне. Ну і в принципі поки що і все. Можливо, ще в якихось моментах будуть зручності або незручності. Попрацюю з цим ліхтариком і дуже скоро вам про це розповім.
Ну що ж, а зараз хочу продемонструвати, як ліхтарик світить. Зараз ніч, повна темрява, і не знаю вже, як буде передавати камера, але, ну, сподіваюсь, щось та й буде видно. Значить, зараз увімкнуте ближнє світло на мінімальній яскравості. Це середня яскравість ближнього світла. Хочу сказати, що кут освітлення і саме, скажімо так, розсіяність цього світла, вона, ну, в принципі, комфортна для роботи. І є ще максимальний рівень світла. Так, ось максимальний рівень світла, ну, в принципі, його більш ніж достатньо. І є у нас ще дальнє світло. Ось вмикається дальнє світло, і дальнє світло — це така, типу, цятка додається ще до ближнього світла. Лише дальнє світло ми вмикнути не можемо. І це дальнє світло на максимальній яскравості. Ось так буде виглядати дальнє світло на мінімальній яскравості. Також більш яскраво виражена пляма всередині. Піднімаємо, середня яскравість і ой, отак, максимальна яскравість. Добре, є ще червоне світло. Червоне світло — мінімальна яскравість, середня і максимальна яскравість. Тобто червоне світло при максимальній яскравості дає, ну, майже те саме, що звичайне ближнє світло в білому кольорі. Ну, в принципі, мені здається, такого освітлення буде більш ніж достатньо для будь-яких потреб. Ну і ось так виглядає маячок позаду. Я вже не знаю, як його там буде вам видно. Сподіваюсь, має бути видно. Переключусь назад на біле світло. Ось так все це виглядає. Можна підвести певні підсумки щодо ліхтарика array 2 Pro від Olight. Я ним трошечки буквально покористувався, але все-таки певний досвід тепер у мене є. Значить, яскравості, режимів, цього всього абсолютно достатньо. Мінімального режиму світла достатньо для якоїсь там звичайної роботи. Якщо це, наприклад, рух на велосипеді, то у нас є великий запас по потужності, є дальнє світло, яке, ну, в принципі, буде нормально так допомагати в русі на якомусь там невеличкому транспорті. Для, там, не знаю, звичайної активності, просто кудись ідемо, то мінімальної яскравості лише ближнього світла буде цілком достатньо. Щодо режиму червоного світла, його знову ж таки більш ніж достатньо. Мінімальний режим вистачає на довго акумулятора, і він досить таки яскравий, теж, в принципі, все абсолютно видно. Максимальний режим в червоному світлі, ну, мені здається, він занадто яскравий, але, ну, як знати, може комусь буде необхідний і таке яскраве червоне світло. Тому по режимам, по яскравостям тут все ок, акумулятор великий, 3350 мА на годину, цього буде вистачати Дуже на великий такий період роботи ліхтарика, і це реально класно. До речі, щодо специфікацій, які заявлені на коробці, там, в принципі, в інструкції далі все це розшифровується. Наприклад, якщо ми беремо максимальний режим 1500 люменів, це коли ввімкнуте дальнє світло і максимальний режим яскравості, то він не буде світити довго саме при такій яскравості. Тобто він там світить декілька хвилин на максимальній яскравості, потім, відповідно до нагрівання, він буде знижувати потужність, щоб просто не перегрівали світлодіоди і вони не згорали. І, скажімо так, був довший термін їхнього життя. Це, в принципі, у всіх так. Якщо якийсь там виробник заявляє, що його, ну, подібний ліхтарик буде світити там з яскравістю 5000 люменів 8 годин від однієї пальчикової батарейки, то, ну, серйозно, мабуть, хтось десь когось хоче обманути. Тут же ж, в принципі, в інструкції все розписано, все написано і, ну, скажімо так, виробник нічого не приховує. Типу, максимальна яскравість 1500 люменів, вона буде тільки обмежений досить проміжок по часу. Але от загальні враження від цього ліхтарика виключно позитивні. По-перше, сам блок з світлодіодами, сам оцей головний блок, він зроблений з металу, я забув про це раніше сказати. Він зроблений з алюмінію, має певні ребра, радіатори певні, що сприяє його охолодженню. Відповідно, він буде працювати довше. Знову ж таки, акумуляторний блок, який позаду, він, в принципі, я під себе підрегулював, він мені тепер абсолютно не заважає, абсолютно комфортно. До речі, з кепками я використовую налобні ліхтарики завжди ось так, щоб сам ліхтарик був під козирком, а не зверху. <laughs> Тому що, блін, коли він зверху, ну куди він світить? Або прямо, або в небо, а треба світити під ноги. Тому завжди використовую так, і мене дивує, коли бачу людей, які пхають налобні ліхтарики зверху над козирком. Це виглядає, на мою думку, трошечки дивно. Ну, напишіть вашу думку про це в коментарях. Так, щодо ліхтарика, щодо його сенсорного керування. Значить, сенсорне керування от прямо під питанням. Дуже залежить від того, як ліхтарик буде використовуватись. Знову ж таки, якщо ліхтарик буде використовуватись, там, наприклад, при їзді на велосипеді, то сенсорне керування – це просто дуже крутецька штука. Якщо там, знову ж таки, в якихось умовах, де ми знаходимось, не знаю, там в рукавицях, буде незручно там шукати, нащупувати ту кнопку, ось, ну, навіть під козирком у мене не дуже зручно нащупувати ту кнопку. Знову ж таки, для цих натискань потрібна якась там дрібна моторика пальців. Це все не завжди є, а підрегулювати якось роботу ліхтаря іноді буває потрібно. То от, в таких моментах це буде дуже зручно. Ми можемо додати яскравості, можемо зменшити яскравості, можемо вмикати або вимикати ближнє чи дальнє світло. На червоне світло, відповідно, з червоного на біле, за допомогою жестів ліхтарик не перемикається. Це зроблено, я думаю, для того, щоб коли ми, типу, в цьому, ну, відносно маскувальному червоному світлі, щоб ми випадково не перейшли на яскраве якесь там біле світло і не демаскували себе. Тому це якби такий момент продуманий і це є добре.
Але от в деяких моментах, ну я, наприклад, коли сідаю в машину з ліхтариком, я його хочу вимкнути, я тягну руку до ліхтарика, чіпляю цей датчик, і рух, відповідно, знизу до гори, це збільшує яскравість. І в ось цей момент, коли я там натискаю цю кнопку, ліхтарик лупить максимальною <laughs> яскравістю мені в руку, і це трошки осліпляє. Це ось такий моментик є. І, наприклад, от в машині, біля машини, коли я там з машини видаю певні речі якісь там, мені це сенсорне керування не дуже потрібно, мені для цього достатньо лише ближнього світла і навіть тільки мінімальної яскравості. Цього абсолютно достатньо для якихось там от таких незначних робіт, і для такого сценарію використання я можу просто вимкнути даний сенсор і щоб він у мене не спрацьовував від якихось випадкових рухів. Це круто. А коли я там, наприклад, сідаю на велосипед їхати, я собі вмикаю цей сенсор, це робиться доволі просто, в інструкції все чітко, ясно описано. І на велосипеді вже можу користуватися всіми ось цими рухами. Ну, власне, люди айфонами навчились жестами керувати, то чого не можна навчитись керувати жестами ліхтариком. Коротше, штука зручна, і до неї треба трошечки звикати, і не завжди вона потрібна. Ось таких три моментики по сенсорному керуванню. Тому вже робіть висновки кожен сам для себе. Здається, є точно така сама модель, але без сенсорного керування, тому, в принципі, якщо вона вам не потрібна, то не варто за неї і переплачувати гроші. Враження від ліхтарика виключно позитивні. Спочатку мені трошечки було незвично до його ось цієї гумки, до того, що акумуляторний блок знаходиться позаду, і тут є ось цей кабель, всі оці штуки, але, ну, в принципі, все підлаштувалось, все дуже швидко до цього у мене звикається. Також позаду є індикатор, коли ми вмикаємо ліхтарик, там загорається 6 світлодіодів, і перші там 3 секунди вони показують рівень заряду акумулятора, що дуже добре, ми завжди можемо перевірити, наскільки заряджений акумулятор, якщо там от моргають тільки перші два світлодіоди, тобто заряд там типу 30% плюс-мінус, ну, варто, значить, його підзарядити. Якщо він там повний заряд, то можна і не підзаряджати. Ну і далі він переходить в режим моргання, типу як маячок позаду червоного кольору. Він не дуже яскравий, він прямо зробить вас помітними, але не буде знову ж таки занадто яскравим, щоб хтось там відволікався на ось цей ваш яскравий маячок. Ну і у висновку, що хочу сказати, ліхтариком буду зараз активно користуватись. Він, в принципі, буде заміняти мені мій попередній постійний ліхтарик, який я використовував, який вже дещо застарів, який, як я казав, заряджався від micro USB, тут же Type-C, що дуже круто. І також хотів сказати щодо Типів зарядок. У Olight є класний ліхтарик, він такий малесенький, його можна використовувати і як налобник, там є гумка, його можна використовувати, здається, навіть на велкро його можна чіпляти, типу як патч, там теж типу перехідничок. І, здається, у нього навіть є кліпса, його можна будь-де, будь-як використовувати. І він більш компактний, він більш маленький, він дешевший. Ну так, у нього менший акумулятор, він буде менше працювати, ніж даний ліхтар. Але у нього є один суттєвий недолік – це магнітна зарядка проприєтарна олайтівська. І це знову ж таки тягати з собою потрібно додатковий кабель. Якщо я до попереднього свого ліхтарика тягав мікро USB, то відповідно до ось цих магнітних зарядок мені треба буде тягати ось цю магнітну зарядку. Це мене не дуже влаштовує, саме тому я обирав собі і завжди, в принципі, буду обирати виключно USB Type-C, так само, як і всі гаджети, так само, як телефони, інші ліхтарі, якісь там павербанки, світло, камери, мікрофони. Коротше, всі гаджети, навіть ноутбук у мене працюють від USB Type-C, і так я можу мати одну зарядку на всі пристрої, і в мене ніколи не буде проблеми з тим, що я десь там забув шнур чи ще щось тому подібне. А навіть якщо й забув шнур, то знайти USB Type-C не складе абсолютно ніякої проблеми. Мікро USB буде важче, але в принципі можна буде знайти, а якісь там от магнітні зарядки буде знайти, я думаю, дуже проблематично. Ну, як мінімум, я не бачив ні в кого з побратимів ліхтарики Olight із такою магнітною зарядкою. В умовах міста, в умовах цивільного життя це, можливо, буде класно, можливо, буде зручно, тому що там, в принципі, вдома собі поклали, не треба його ніколи нікуди з собою тягати і можна буде спокійно користуватись. Ну, власне, на цьому все. Буду закінчувати. Дякую бренду Olight за те, що надали мені такий класний ліхтарик на огляд. Посилання на цей ліхтарик буде в описі до відео. І також пишіть вашу думку в коментарях, як про ліхтарик, так і про мій огляд на даний ліхтарик. Що б ще хотіли бачити в якихось подібних оглядах. Можливо, щось не дуже цікаво показував, чи довго затягнув, чи, ну, коротше, щось таке. Чекаю на ваш фідбек в коментарях, продовжимо спілкування там. Якщо залишились ще якісь запитання, також задавайте їх в коментарях до цього відео. Ну і не забувайте протискати лайк та підписатись на цей канал, і також на основний канал підписуйтесь, на нього буде посилання в описі до цього відео. На цьому все, друзі. Всім дуже-дуже дякую за перегляд, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. З вами був Polikarpovich, додатковий канал. Бувайте!